Я б хотів би тоді надати слово Дар'ї Сергіївні, вона є наша випускниця спеціальності видавництва та поліграфії. Дар'я Сергіївна, а, ну, якщо це буде цікаво нашим майбутнім абітурієнтам, як ви обрали саме спеціальність сто вісімдесят шість і чому ви обрали ен те у ха пе і? Якщо можна відповіди, відповісти, будь ласка.
Так. Е, Ну, стосовно ен те у ха пе і взагалі питань не було. Це один з топових вишів України, тому якось, е, якось так с- одразу вибір п- припав на ен те у ха пе і. А потім е, мені дуже було цікаво, які бувають е, рі- е, різновиди професій. А як вступник я не знала, що саме я хочу обрати. Я одразу знала, що хочу працювати в ай ті, але також відношу себе до творчої м, особи. Тому мене дуже зацікавила саме сто вісімдесят шоста спеціальність, і е, після того, як я переглянула план е, е, з предметами, які будуть викладатися у нас на кафедрі, так, то одразу вирішила, що це саме та спеціальність, на котру я хочу піти, тому що якщо би, наприклад, я перехотіла займатися чим, чимось творчим, я би могла бути програмістом. Або, ну, усі ці навики, які мені давала е, ця спеціальність, я використовую.
Дякую. А ще можна я поставлю питання?
Так.
Е, які позитивні моменти навчання на кафедрі САІТ, ну, ви можете виділити?
А, мені дуже сподобалось під час навчання, що було не просто декілька предметів, е, саме з тих тематик, які мені хотілося побачити, а в-, їх було дійсно дуже багато. Вони торкалися буква-, буквально усіх аспектів, е, моєї нинішньої спеціальності. Я дуже багато вин-, винесла та, м, з-, ну, дуже цікаві предмети, дійсно. Е, і ще хочу підкреслити, я десь з третього курсу, е, не пройшовши ще повної бакалаврської освіти, вже працювала, і цих знань, які я, я отримала в університеті, мені більш ніж вистачило для цього. Ну, мені дуже сподобалось, що це дійсно спеціальність, яка дає безпосередньо знання в індустрії.
Це дуже приємно чути. Тоді ще одне питання. А що можна порадити нашим абітурієнтам?
А, порадити. Ну, якщо почати заздалегідь, я би порадила такі добре готуватися до ЗНО, <laughs> це дуже важливо. <laughs> Ем, а стосовно, м, вступу, якщо ви шукаєте творчу спеціальність в ай ті, то це саме вона. Тобто я вважаю, що тут навіть думати не треба, тут треба, як то кажуть, здавати ЗНО та йти. Ем, М, Просто, як я вже казала, не казала, у мене на спеці... після моєї спеціальності є дуже багато людей, які пішли безпосередньо в ай ті. І якщо хочете працювати програмістами, це теж сюди. Якщо хочете більш поглиблених знань, це теж сюди. Якщо хочете бути графічними дизайнерами, або видава-, видавати кни-, книжки, або ще щось таке більш творче, це теж сюди. Я, звичайно, не можу порадити нічого іншого, як крім як піти на цю кафедру, на цю спеціальність. І, ну, певно, я трошки лукавлю, я все ж таки порадила своєму молодшому брату обрати спеціальність трошки іншу, системного аналізу, але це ж теж спеціальність цієї кафедри. Він зараз вже вчиться на першому курсі. І хочу сказати, що вона теж, е, е, з-, як то кажуть, поєднує в собі т-, той творчий аспект, який є у сто вісімдесят шостій спеціальності. Ну, нап-, так, ну, напевно, це те, що я хотіла порадити.
Підсумуючи, а, прошу вибачення. Ну, якщо я підсумую все сказано, ви не жалкуєте про вибір спеціальності, по-перше.
ЗНО. Ні.
Ну і по-друге, мабуть, проблем з працевлаштуванням ви ніяких не відчували.
Ні, не відчувала проблем з працевлаштуванням, як, е, е, десь в курсі на третьому я вже зі знанням фотошопу йшла і працювала, е, ре-, редагувальником, ретушором. Е, це дало якийсь, е, там початковий рівень для моєї, мого, мого подальшого росту. Е, потім пішла вже розробляти якісь логотипи, потім по-, потихеньку-потихеньку і вже вирісла до брендбуків і ю ай, ю екс дизайну. Не жалкую жодного разу, всім рекомендую.
Дуже дякую за вашу відповідь. Так що спасибі. Дякую.
Дякую вам.